Роки пливуть у заметілі війн, народ кричить через удари вражі. Підступні дії швидко зупиніть, країна вкрита сумовитим плачем.
Чисте небо й вільне майбуття. Ми зберемось в об'єднану родину. За щирі посмішки і радісне життя боротись будем завзято й беззупинно.
Країна незалежна і жива, зібрала всіх до себе на гостину. Попереду чекають радісні свята, майбутнє прогнозують лиш сонячні картини.
Прапор гордо в небі майорить, тризуб виблискує, мов золотава нива. Цінуй, народе, благовісну мить, кінець же скоро непривітним зливам.
Сьогодні батьківщини свято, День незалежності настав. Тож бажаємо завзято миру й безлічі добрих справ.
Єднаймось, народи, у разі завжди, у дружну цілісну нашу родину. Коли ми всі разом не знаємо біди, бережімо чудову і рідну країну.
Згадайте героїв, що на небесах віддали життя за свободу, за мирне життя і за спокій в очах, за злагоду всього народу.
Спасибі, воїне, за щирість і завзятість, за дух незламний і шалену міць. Зовсім скоро зберемось на свято, не буде більше безнадійних сліз.
Ми переможемо, ми сильні і стійкі, пісень веселих будемо співати. Запеклий ворог піде назавжди, захисники повернуться до хати.